Лише 2 місяці тому у селі Дички Рогатинського району місцеві мешканці з допомогою компанії «Гудвеллі-Україна» облаштовували місця для відпочинку. Сьогодні тут встановлюють дитячий майданчик. До слова, його у Дичках не було ніколи. Тепер діти матимуть ще одну можливість весело провести час з друзями.
Гірки кататися, качелі є,
Качелі, тренажери.
Дуже гарно, нам сподобалося. І думаємо, що і надалі ще буде розвивати, ще більше буде качельок різних. Ми задоволені поки що для початку це дуже добре.
Дитячий майданчик планували встановлювати у вересні, та вдалося зробити все раніше. Мешканці самі обрали необхідні елементи, а компанія «Гудвеллі-Україна» їх закупила і сьогодні разом з селянами встановлює поряд з відпочинковою зоною.
У селі Дички компанія «Гудвеллі» має свої потужності, зокрема ферму, тому ми сприяємо тут для розвитку села і ми ініціюємо і розвиваємо інші проекти. В травні місяці ми встановлювали відпочинкові зони для старшого покоління, а для діток найменшого покоління села ми встановлюємо таку зону для відпочинку. Громада села була заінтересована в цьому, вони виступили ініціаторами і, власне, вони сформувалася така ініціативна група з небайдужих мешканців, які вибирали елементи дитячого майданчика, матері, вони визначали місце, локацію, де цей майданчик буде, і де діти зможуть займатися і активно розвиватися на свіжому повітрі.
От для молоді і для оцих дітей це дуже прекрасно, тому що вони не мали де зібратися. Самі розумієте, зараз війна, в клуб нікуди не підеш, а вони от для того майданчик і робиться для тих дітей, щоб вони хоча б десь мали вийти на якусь неділю, годинку, дві. Для батьків от там столики зроблені, а діти ж не мали де гратися. От для них якраз і той майданчик. І ми надіємося, що далі будуть якісь пісочниці, може ще щось виграємо. Ми взагалі-то дали заявку на проект, не знаю, чи це тендер, чи як воно називається. Якщо виграємо, напевно, я думаю, що буде ще більше і будуть більше задоволені. Дякуємо вам за все.
Діти з нетерпінням чекають, коли застигне бетон, щоб можна було випробувати усі елементи майданчика. А дорослі вдячні компанії «Гудвеллі-Україна» і вже будують нові плани на майбутнє.
Сьогодні здійснюється мрія тих маленьких діточок, які давно вже мріють мати в селі майданчик, на якому вони могли проводити свій вільний час. І я сьогодні хочу щиро подякувати компанії «Гудвеллі» за таку приємну подарунок для наших дітей. Для тих, що Дички село маленьке, але, як бачите, дітей тут є нас багато, і всі дуже сьогодні раді тим, що відкривається такий майданчик для їхнього відпочинку. Щиро ще раз дякую фірмі «Гудвеллі» і надіюсь на дальшу співпрацю і на дальше вирішення питань, яке стосується села. Щиро дякуємо, дітки. Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!